Всім привіт! Сьогодні я буду робити обзор на один канал мого друга. Ну, ви знаєте якого, якщо сканували QR-код. Так, він мені відправив відео і попросив його відправити, але я не можу, я не хочу просто. Так що я зробив на нього обзор і сказав йому, що постараюсь. А ще, щоб увидели мої емоції. Ой, зараз. Я ось такий. Так, починаємо відео. Так, він без звуку, так що будемо вот так просто смотреть. Ви бачили це? Ви бачили? Ви бачили? Він отак повз по небу. Небо. Ага. Ага. Так, мені ось цей, хто прислав це відео, прислав ще й фото. Так, що він робить? А ще замітив, що там назва PUBG Mobile. Ну, він не грав. Ось. Я не знаю, він на обновленій версії грав, чи це він взяв ролик? Ну, добре. О. А як він не замітив? АФК. Ну, добре. Давайте подивимось. Так, Інстаграм. О, ви заскріншотили, потім прийдіть на Інстаграм цей. Опа. Шаги. Так, погодите, мені треба. У мене упала одна іграшка. Опа. Ого, скільки у нього емодзі, у мене стільки нема. Он що, Dance Chris взяв? Прикольно. <laughs> Смешно. Прикольно, они разом танцуют. Прикольно. Dance. Давай, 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 давай. А що ти зробив? А, ви тепер дружите? Не, пригають. Чо? А, у нього котик є.
Пу-пу-пу. Уа! Ти, тири, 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 ти. О, яка дружба у них. Я просто до сюди. Кстати, ось його нік, якщо ви не побачили відео, ось тут, якщо ви не бачите. Ось. А, якщо хочете з ними грати, ось його нік. А що він робить? Скільки це ще буду? Йобай. Ну добре, потерпимо. Так, він шагає там. А що вони? Я не розумію, це враг? Чи вони подружилися?
Блін, що ти постійно штани тут перекриваєш?
Пробачте, що я зупинив відео, просто у мене певні неполадки були, а я поправ. Так, що там далі? О, його шарошка від. Ну, добре. Ті-ті-ті. А воно ще довго? Я не розумію. Цель 15. О. Прикольна емоція. Що він зробив? А, все, відео. Відео знов. Так. Ну, все. Відео закінчилось, але воно щось йде, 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 йде. Так що, ось, всім па-па.